Ми маємо бути тихими, як ніндзя. Якщо хтось побачить лелеку з немовлям, буде горе.
Ну що, це останній. Можна вантажити. Ей, ей! Обережно! Штовхай його лівіше! А тепер на мене, на мене! Що там таке? Наче малюк плаче. Це дуже підозріло.
Чому вона рюмсає?
Я не знаю.
Підгузок? Ні.
Молоко? Теж ні.
Може, вона хоче спати? Люлі, люлі, прилетіли гулі. Не те. А що ж тоді? Чого вона хоче?
Здається, звуки звідти.
Вона тягнеться до тебе, може, на ручки хоче.
Чого б вона хотіла до мене? Ми вдовольнили всі її потреби.
І що ж нам робити? Що нам робити?
Я взагалі не уявляю.
О, ні. Ні. Ні, зараз прорве, буде вибух.
І що мені з нею робити?
Візьми її на ручки бігом.
А, ти подиви.
М.
Схема працює доволі непогано. А, як же вона гарно пахне. А в кого такі бездумні оченята? Ось у кого, ось у кого.